Павло Глазовий. "Друзі по нещастю". От біда, говорить хворий зі сльозою в оці. Сьомий рік пече і ріже тут у лівім боці. Походив я по лікарнях, був і в професури. Ні пілюлі не рятують, ані процедури. Був у знахарки, сказала, щоб узяв перчину, з'їв з гірчицею і випив ложку керосину. Лікар дивиться сердито, непідробно злиться. Їсти перець з керосином? Це ж така дурниця. Хворий вперся. Всі ви мудрі, все вам зрозуміло. Не такого б заспівали, якби вам боліло. А чому б і не послухать? Чом не взять перчину та з гірчицею не випить ложку керосину? Ну, то й пийте, каже лікар. Поможи вам Боже. Інтересно буде знати, чи воно поможе. І у мене в боці ріже, лізуть очі з лоба, а не можу зрозуміти, що це за хвороба.